Поношені речі, які ви, можливо, зібралися вже викидати, можуть стати в пригоді саме на свято Маланки. З них можна пошити костюм або зробити маску. Так вважають організатори майстер-класу з виготовлення маланкарської маски. Вчора в літературному кафе майстер-клас дивилися і слухали наші кореспонденти.
У літературному кафе зібралася переважно молодь, бо вона і є організатором дійства.
На запрошення Yuliia Syrotiuk сьогодні вона так побачила цей вечір майстер-класом, який нагадає нам традиції і дозволить перекинути такий місточок в сучасний дизайн, можливо, якось зачепити струни у митців різних жанрів, які долучаться і будуть творити в майбутньому якісь такі нові, цікаві фантазійні твори.
Спочатку потрібно створити форму маски, яка повністю би повторювала контури обличчя, розповідає майстриня. Для цього знадобляться папір, клей та целофан.
Вона робиться так: береться поліетиленова плівочка, кладеться на обличчя, залишаючи отвори для дихання. І те все, що робиться, воно на обличчя відтворює форми обличчя. Отака от виходить у нас масочка.
Контури маски при такій роботі, зауважує Любомира, можна змінювати, надаючи їй гротескних чи карикатурних рис.
Художники це пензлем відтворюють, вони портретують людей або дають їм якісь такі гримасні ознаки. А у маски це буде виглядати так. Бачите, вже перебільшена форма, якісь такі спотворені риси. І ось цей образ навмисно я принесла таким, що він ще має досить таку сиру форму.
Доробляти образ на майстер-класі взялася Яна із подружкою. Для цього їм знадобилися гуаш, пензлі різної товщини, палітра і ножиці.
Я намагаюся зробити йому якийсь нестандартний вигляд, щоб він здавався страшним. Ну, тому що маланка.
І хоч маска ще не готова, можливо, у подібній цієї суботи вони маланкуватимуть.
Будемо перевдягатися в різні костюми, вдягати маски, ходити і маланкувати по хатам.
Маска не обов'язково може бути з ліпниною, пояснює Любомира. Ось ця маска, як її назвала сама майстриня середньовічного лицаря, зроблена зі шкір-замінника та прикрашена орнаментом і брязкальцями-намистинками. Для демонстрації на захід принесли також великі площинні маски, виконані у техніці Марії Приймаченко. Ними, зі слів Любомири Зайцевої, можна прикрашати інтер'єр. Поки учасники майстер-класу малюють гротескний образ, інші учасники дійства готують перформанс «Парад масок». У цих власноруч створених костюмах студенти коледжу дизайну і економіки.
Шрек фон Садигурський. Світлана Арамєлєва. Принцеса Фіона.
Марія Істратій.
Створені ними образи на дійстві у літературному кафе не тільки дефілювали, але й спробували вже маланкувати.
Де коза туп, туп, там жита сім куп, де коза рогом, там жита стогом.
Оксана Зима, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.